Е, і так, всім привіт з гаража. Сьогодні хочу зняти такий маленький огляд е, бруківки своїми руками. Сам ложив оце от все. Сам розкладав. Сьогодні рівно, рівно, рівно рік, як я її положив, як я закінчив ложити. Ложив я її десь недільки дві. Ну і в принципі, зараз от пішов дощ, трохи вона вже понамокала. В принципі, я результатом задоволений. Ось таке от. Ну і хочу трошки розповісти про технологію. Бо передивився я багато відеороликів, багато знайомих питав, спілкувався з майстрами, які ложили, займаються цим ділом, що краще, як краще і як його це все робити. О, ось тут у мене було все отут от забетоніровано. Ось тут було забетоніровано. Прийшлося бетон збивати, тут дуже багато десь, ой, десь куба чотири тут було бетону. Оце от отоплення, що от в кутку. Я його опустив вниз, воно йшло поверху, і тут це все було, ця труба залита бетоном. Тут от верхня йде труба до хати. О. Це все було залите і прийшлося все здовбувати. Ну, це таке, воно, як говориться, на технологію не впливає. О. Як я її робив? Бачите, тут у мене всякі різні, плитка різна, ну так, в мене вийшло трошки того, трошки того, трошки ось таких от старе місто, трошки така плитка, трошки гуглі. На дорожку мені якраз от хватило звідси сюди. І отут от площадка перед входом зі старого міста кольорового. І далі дорожка туди до літньої кухні. Тут старе місто, і з тої сторони теж дорожки старе місто. О. Ну, а тепер трошки про технологію, як я це все робив. Значить, верхній шар я знімав, знімав не дуже багато. Так, трохи підчистив, ну десь сантиметрів, ну я не знаю, сантиметра два-три я просто стисав лопату. І тут було раніше всипано щебнем, потім, потім була завезена земля, тут був, е, там була дорожка бетона, де от е, зараз гуглів. О.
А тут все були квітки. Квітник був такий от звідси і аж туди. Аж туди от. Все було квітки. Раніше воно було засипано щебнем, потім була завезена земля і посаджені квітки. Прийшлося трошки там зняти квітки, пересаджувати. О, ну, це не важно. Е, сама технологія. Зняв я десь сантиметрів, десь сантиметрів два-три землі. Потім завіз щебня, е, не насипав так, не дуже багато, там пише в інтернеті сантиметрів п'ятнадцять, десять, двадцять. Я сипав просто, щоб зарівняти, щоб вирівняти ось це от все. Бо там було, тут дорожка була вища, бетонна, тут було нижче, тут у мене десь пішло сантиметрів п'ять-шість щебня. Сантиметрів п'ять-шість. Е, тут по дорожці бетон я ложив зразу на бетон. О. Ну і тут ось так от воно це. Засипав я щебнем, взяв здорову планку. Така в мене трьохметрова. Це все стягнув, нарівняв, на планку ставив уровень і так підтягував. По уровню дивився, щоб мені був стьок трошки направо. Трошки направо, щоб по дорожці не текло мені, а воно чуть-чуть нахил має от направо сюди. І так само ось тут коло порога теж. Щоб під порогом не стояла вода там, щоб це все сходило от сюди. От. І тут от воно такий от, не знаю, чи видно, чуть-чуть ніби такий рівчик, такий звідти воно сюди і з порога сюди. І воно по цій от дорожці, і там направо під льох туди воно стікає аж на дорогу. Лежав на ній сніг, все. Е, так, е, потім я цей, е, засипав щебнем, все нарівняв, пройшовся трамбовкою. Е, в мене ще саморобна віброплита була, я її, ну, вже почти розібрав. Ніхто не питав, нікому не треба. О, щоб там, може, кому хто що клав би плитку, я би дав би в оренду за безплатно. Ну, ніхто не питав, я її просто розібрав. Мотора зняв, ну, саме віброплита є. О, мотора зняв і все. Віброплитою трохи пройшов, трохи пройшов ручною трамбовкою, але ручна трамбовка лучше трамбує, е, тому що, я не знаю, мені краще понравилося. Ну, більш присідає щебінь, все як має бути. Потім обов'язково застелив все, обов'язково, повністю все застелив целофаном. Целофан чорний, такий, ну, погрубший, не такий тонесенький, погрубший трохи целофан. О.
Це все я застелив целофаном і потім два сантиметри е, насипав мучки. Ложив я на мучку, два сантиметри мучки. І по кус-, по кусочку. Зразу ложив оцю от дорожку, потім ложив тут коло порога і ложив ось, ось цю от дорожку сюди. Потім закладав от тут от справа і починав вже звідти від дороги гнати все повністю вже аж до самого кінця. Тоже така от погода була, йшов дощ трохи. О. І я це все по кусочку, по кусочку, там в день три-чотири метри не спіша, резиновим молотком все підстукував через дощинку. О. Потім брав віброплиту. У мене резинова така насадка на віброплиту прикручувалася, резина десь сантиметрів е, півтора-два, такий квадрат резини, і я тою резиною тут все віброплитою пройшовся. І от вам це результат, пройшов сьогодні рівно рік. Як це все я от положив, ну. Ага, а в кінці ще затирав ці, теж дуже багато було рекомендацій піском, там, о, чи там мучкою, чи там ще я вибрав пісок з цементом. Сіяв пісок, мішав з цементом один до трьох і таким сухим піском з цементом це все затирав щіткою. О. І все, ну от, пройшов рік, пройшов рік, ніде нічого не просіло, ніде нічого. Е, Єдине, що от трошки якийсь мох почав появлятися між цими, ну, там, де присів цемент з піском, треба було ще раз тоді затерти. Ну, це все можна пройти щіткою по металу, повимітати, це коли буде тепла, суха погода, вже, мабуть, на, на другий рік. Це все повимітати і знов ще раз пройтися піском з цементом. Бо є такі місця, де просіло буквально за рік. Ну, от, наприклад, ось тут, от, на цій от плитці. Тут вже з таким не видно. Да, і ложив я старався впритик, без всяких там сантиметрових швів там, чи півсантиметрових швів. Ложив все впритик один до одного, щоб воно все було, щоб трава не мала як проростати. Ну, таке. Ну, результатом я задоволений. Рік пройшов, все нормально, все лежить, ніде нічого не.
Ніде нічого не просіло, ніде нічого, ніяких ямів, нічого нема. Ну все, якщо якісь питання, в кого що, е, запитуйте, я відпишу всім обов'язково, розповім все, ну, як я ложив і що я робив, які приспособи я робив, щоб уровень тримати, щоб е, мучку рівненько засипати. І ще хочу сказати, що мучка повинна бути не більше двох сантиметрів. Бо якщо більше, тоді вже плитка починає сідати вище і нижче. О. У мене тут десь є дві таких плитки. Зараз я попробую їх тут знайти. От. От це от. От місце. Тут вже от воно теж його треба все почистити. От тут в мене от підсипано було е, сантиметрів три-чотири мучки. Я просто вже полінувався піти відро щебня взяти, щоб підсипати, вивести уровень. І воно от просіло. От уровень оцього і уровень оцього. От воно буквально це. Ну, це воно все поправимо. Можна зараз підняти, чуть підсипати і поставити назад. Тут не столь уж важно. Просто я не зачіпав, бо хотів провірити все, як воно буде рівно через рік. Ну, ось таке от. Всім дякую за увагу. Запитуйте, кого що цікавить, я все розповім, все розкажу. Бо я теж дуже багато всього перечитав, передивився, перезапитував людей. Ну, таке. Ну все, дякую за перегляд. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтеся. До нових зустрічей в гаражі.